Доброго дня, підписчики і гості каналу. Сьогодні виїхав в поле, картоплю тут трошки просапали і будемо підгортати. Може, завтра, може, п'ятницю, як буде погода. Отут, де садилася кільчина бараболька, тут вона більша, а де не кільчина, набагато менше. Отакі то у нас справи. Ну, тут пару рядочків моркви, червоний бурак, фасолька йде далі, а далі йде кормовий бурячок. Ми тут посадили для крилів. Так що отаким апаратом я працюю саморобним. Сам пан склепав. Транспортом добираємося отаким. От тут ще лишилось пару рядочків пройтися і додому. Так що пишіть коментарі. До нових зустрічей, до побачення. Слава Україні!